В останньому сезоні улюбленого серіалу українців «Одного разу під Полтавою» головний герой Юрчик ніяк не міг знайти справу свого життя.
Це, між прочим, універсальний перекладач з жіночої на чоловічу.
У реальному житті Юрію Ткачу теж доводилося стояти на професійному роздоріжжі. Чоловік, з обличчя якого ніколи не сходить усмішка, насправді мав стати серйозним бізнесменом.
Батько завжди казав, ти з моїми сміфігочками от этими займаєшся. Ти повинен бути нормальною людиною, конкретною нормальною людиною. Ти повинен бути бізнесменом.
Або ж, не повірите, на крайній випадок танцівником. Бо ж мама-хореограф змалку змушувала танцювати, але саме цим і прищепила любов до сцени. А почалося все з пародіювання Вірки Сердючки.
Я вивчив один із монологів і його шмаляв, цей монолог. І мене попросили виступити. Я виступив перший раз на сцені фактично зі стендапом.
Але аби не йти проти батьків, тоді ще юнак Юра обрав вищий навчальний заклад, який зовсім не резонував з його творчою натурою.
Я поступив в спеціальність конструктор-механік металургійного обладнання. Це оце доміни печі, всякі варильні, плавільні заводи, сталеплавільні і так далі, так далі, так далі.
Якщо ви подумали, що дурносміх Юрій Ткач взявся за голову і старанно вчився, то зась вам. Нікому невідомий тоді студент створив власну команду ка ве ка і з нею досяг успіхів, потрапивши до найвищої ліги.
В ка ве ен був такий момент, я не знав, що робити, коли ми закінчували вже, і все, віце-чемпіон, я, ну, я розумів, що це останній сезон.
Ставши віце-чемпіонами ка ве ка, команда «Дніпро» вперлася в стелю можливостей. Підійматися вище в рідному місті не було куди. Так у житті Юрія з'явився Київ, дев'яносто п'ятий квартал і перші зйомки в серіалі.
Яриночко, якщо я вчора щось накосячив, то то був не я. То була якась інша безпорадна істота.
дев'яносто п'ятий квартал не помилився з вибором актора на роль Юрчика в комедійному серіалі «Країна У». Після прем'єри провінційного артиста Ткача закрутило у вихорі слави. Тоді батьки вперше серйозно поставилися до професії сина.
А зараз, да, зараз йому подобається, дивиться. Він у мене такий дуже серйозна людина, він мене з вусами ходить. Він... І він же спец. Більше хедсета бере, менше мікрофон, тобі треба руками робити.
Завдяки божевільній популярності Юрію вдалося справдити і мрію мами хореографа. У дві тисячі сімнадцятому його покликали на шоу «Танці з зірками». Кругленький артист сприйняв пропозицію з гумором, мовляв, має габарити природженого танцівника.
Де я і де танці, в смислі. сто десять кілограм, сто шістнадцять весу на танцях. Серйозно.
Завдяки танцям з зірками Ткач скинув двадцять вісім кілограмів, але згодом швидко повернувся до своєї ідеальної форми. Попри хейтерські докори, гуморист не планував схуднути. Таким його кохає дружина, таким він любить себе сам.
От мені що, от спортзал є просто для мене як Як красна тряпка на бика.
Казав гуморист на інтерв'ю Славі Дьоміну. І навіть постійні зйомки в проєктах «Країна У», «Танька і Володька», «Одного разу під Полтавою», «Лізі сміху», «Розсміши коміка» та інших не виснажували Юрія настільки, щоб він помітно схуд. Хоча з його харчуванням мав би бути струнким, мов осика.
Я не їм мучного, я не їм картошки, я не їм сладкого, ну, взагалі стараюсь не їсти.
Юра віджартовується, що має широку кістку. І попри обмеження в харчуванні ніколи не відмовляється від традиційного українського застілля.
Під сальце я люблю горілочку. Ну, як українець, я люблю борщець, я люблю котлетки, я люблю ем, сало, я люблю огірочки, е, тещини помідорчики.
Теща чи не єдина, хто годує Юру. Коли він біжить на роботу вдосвіта, то дає дружині змогу поніжитися в ліжку і не готувати йому сніданки, розповідав Юра в ефірі «Сніданку з один плюс один».
Мама Бо Лізу готую я, а Юра ем, встає іноді раніше за нас, і він дає нам е, трохи доспати.
А що раніше? Я, я постійно раніше за, за вас, тому нічого не готую.
Так.
Маючи щільний графік, голова родини ніколи не переймається побутом.
Я просто привик, що Віка все то прибирає, тому вона мене тупо розбалувала. Мені здається, що така отмазка крутая.
А прибирати інколи доводиться ой як часто, бо Юра не уявляє життя без посиденьок з друзями. І уявіть собі, хоча б раз на тиждень обов'язково знаходить на них час, але дечого йому все ж не вистачає. Любов Юрія до посиденьок із друзями Вікторія терпить уже дев'ять років подружнього життя. Вони познайомились на ювілеї Юриного тата. Віка, як і мама Ткача, хореограф. У рамках розважальної програми вона танцювала на святі і вже тоді зачарувала коміка. Хоча дівчині було всього шістнадцять, ділився комік в інтерв'ю Маші Єфросиніній.
Але вона мені в душу запала, і п'ять років я її е, морально якось так, где-то астрально, я не знаю, як це.
Поки Віка закінчувала школу, Ткач уже був зіркою ка ве ка і увагою дівчат не гребував. Але за п'ять років він знову зустрів Вікторію і хутко позвав дівчину на шашлики. А далі завертілось. У дві тисячі чотирнадцятому зіграли весілля і народили доньку Лізу. Навіть ненависні танці разом із коханою для Ткача стали задоволенням. Переїхавши з Дніпра до Києва без копійки в кишені, пара винаймала житло. Та Юра швидко заробив на їхню першу квартиру, яку згодом Ткачі ненароком затопили, як і ті, що були на поверх нижче.
Ми з Вікою, з Лізою поїхали, тоді був якийсь ка ве ен, я не, я не пам'ятаю, де, в одному з вузів. І я пішов в журі, в ка ве ен, і я сідаю в журі, і мені приходить сообщение від консьержа.
Тому що, Юра, у вас потоп, виливається вода із з-під двері.
Аби уникнути таких ситуацій, а головне, щоб завжди збирати навколо себе усіх близьких і друзів, кілька років тому в Юри з'явилася мрія.
Свій власний будинок в сосновому лісі з басейном.
І хоч дружину ткача посиденьки з друзями посеред тижня інколи навіть ображають, за роки подружнього життя комік навчився нівелювати непорозуміння.
Та ну ладно, ну чого ти, ну прекрати. Треба піти, щось вкусненьке поїсти.
Але придбати омріяний будинок це не допомогло.
Те, що накоплювалося і збиралося для будинку, пішло на ті речі. Не хочу чесно нічого казати, не хвастатися, нічого.
Розумію, розумію.
Але пішло е, на правильні речі, які зараз допоможуть е, трішки пізніше все-таки цю, до цієї цілі дойти.
Юрій Ткач чимало робить задля наближення перемоги України. Волонтерить і активно дає концерти військовим на фронті та пораненим у шпиталі.
Знаєш, ти так обнімаєш людину, а в неї е, апарат Ілізарова. І він каже, нічого, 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 нормально, нормально, нехай лежить. Ти, ти кожному хлопцю, кожному бійцю дивишся в очі, ти розумієш, що в нього своя історія, в нього своя сім'я. Це, це як всесвіт.
Розраду після виснажливих виступів і розмов комік знаходить у доньці, яка з народження не пропускала жодного татового виступу. Ліза буквально зростала за лаштунками українських сцен і знімальних майданчиків.
Ми не дуже любимо нянь. У нас нема няні. Ми як-то так к этому якось не, не привикші. Тому о, Ліза з нами завжди. Тому що що, головна няня – це мама. Мама, папа, все.
Однак актор не вважає себе зразковим батьком.
Хороший батько, він постійно е, поруч, правильно? А коли це дуже багато роботи, коли там їздиш, там ще щось. Хочеться е, спілкуватися частіше, але не виходить.
Тому Юрій надолужує втрачене, задовольняючи бажання дитини, а його кмітлива донька давно навчилася вправно цим користуватися.
Ну, з мене можна вірьовки віть. Вона коли обнімає так ручечками, до щочки так каже, папочка, я тебя очень сильно люблю. Можеш мені там взяти мороженка там какое-то? Ніколи не забуду. Ніколи не забуваю, ніколи нічого. Постійно стараюсь щось привезти, щось таке.
Та маленька Ліза вже сама здатна заробити собі на іграшки. Наприклад, у сім років зірвала перші овації, ще й принесла до сімейного бюджету п'ятдесят тисяч гривень. Тож талантами дівчинка, вочевидь, вдалась у тата, хоч той і не пишається тим, що його дитина з пелюшок занурена в шоу-бізнес. Але, як і багатьом з нас, інколи навіть такому компанійському жартівнику хочеться відпочити навіть від донечки та дружини. Тож, аби час від часу побути на самоті, куточок інтроверта Юрій облаштував у власній квартирі.
В мене свій туалет, в них свій туалет. Все. Кажу, не треба мене трогати, пожалуйста. В мене розетка, в мене всі діла, в мене подставочка.
Розетка, шух, і я. п'ятнадцять хвилин не трогайте мене.
Юрій Ткач – приклад людини, яка вміє жити так, як хоче. Хоче худне, хоче набирає вагу і шле хейтерів під три чорти. Хоче гучних посиденьок, збирає друзів, а як виникає бажання побути на самоті, ховається в клозеті. Та головне, чого хоче комік, аби його дівчата були щасливі. І, здається, у нього вправно виходить це щастя їм дарувати.